Недобрий ранок сьогодні. Дуже важкий і страшний день в історії міста Умані. Всі ми знаємо, що по вулиці Комарова ворог, терорист, здійснив ракетний удар і прямо в жилий будинок. За даними поліції, загинуло 10 осіб, з них дві 10-річні дитинки, багато поранених, багато пошкоджено квартир, пошкоджено сусідні будівлі взривною волною, автомобілі. І, на превеликий жаль, от ворог використовує саме отакі терористичні методи. Він воює з жінками, дітьми, стариками і повністю знищує, як кажуть, залякує нас. Ми витримаємо, але трагедія непоправима, бо загинули люди. І ми маємо всі згуртувати, щоб максимально полегшити і допомогти людям, які постраждали. Хочу сказати, що ми відкрили, наша команда з фондом «Сучасне село та місто» в готелі «Умань» по вулиці Небесної Сотні на другому поверсі 266 кімната, екстрений штаб допомоги. Там можна отримати продукти харчування, гігієну, одяг, інші речі. Також ми знайдемо можливість кожній квартирі, що постраждала, знайти якусь фінансову допомогу. І прошу звертатися за моїм телефоном 067 327 5477. Ви його всі знаєте, і зараз він на екрані, ми його покажемо. І віримо, що ми це вистоїмо. Ми маємо вистояти, але дуже дійсно важко про це говорити і не укладається в голові такі речі. Також я, як нардеп, звичайно, звернувся до Кабміна, до президента, до обласної військової адміністрації, до міської ради, хоча є певні питання до них, але не зараз. І щоб допомогти максимально людям, в принципі, я думаю, що можна знайти, виділити гроші і розселити тих, хто втратив житло, допомогти тим, хто постраждав, наприклад, ті ж самі вікна. І тому ну, матеріальна сторона буде вирішена, але ми ніколи не повернемо людей, які загинули, які постраждали, і особливо дітей, особливо. Але ми маємо триматись. Я хочу сказати, що все одно завжди в кінці тунеля є світло. Ми віримо в перемогу. Маємо згуртувати всі українці, щоб цю навалу тих бандитів, всіх, які сьогодні вже другий рік пішов, як штурмують нашу землю, захоплюють, вбивають наших дітей, стариків, руйнують міста і села. Але правда за нами і Бог за нами. Переможемо, тримаємося. Слава Україні!